І всім привіт-привіт. Е, <laughs> Ми знову з вами зустрілися. Чого? Тому що з'явилася інформація про е, мій пилосос. Його вже відремонтували, він вже приїхав, але є пару нюансів, від яких мене дуже сильно пригоріло. Я поставив одну зірку, і це все зараз розповім в цьому відео. Тому обов'язково підписуйся, став лайк і розповідай друзям. І догля... дивіться і до кінця обов'язково, щоб не пропустити саме цікаве е, те, що я розповідаю. Ну, якщо тобі подобаються історії, звісно ж, підтримай мене е, коментарем і репостом е, своїм друзям. Тому, отак, починаємо. Починаємо. І так, як ви пам'ятаєте, в останньому відео я здав свій пилосос на ремонт, а це все через те, що він перестав працювати, якщо коротко говорити. Подробніше ви зможете подивитися у мене на каналі, або тут десь я залишу спеціально, не знаю, можливо залишу, можливо ні.